Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. Ось така корзинка за цим разом у мене назбиралася. В цілому у мене засоби, звичайно, доглядові, і один засіб у мене, здається, з декоративної косметики. Ну, як зазвичай, швидше закінчуються це доглядові засоби, я їх більше замовляю. Е, назбиралось не сильно багато, я стараюсь не назбирувати величезні кучі протестованих засобів, для того, щоб відео довгим не було. Тому сьогодні ось так. Деякі засоби в мене є, ті, які ви, можливо, бачили на каналі, можливо, ні, тому що вони дуже давно замовлені. Багато чого я просто стараюсь добити, щоб їх уже не було, тому що вони довго в мене, вони надоїдають, вони виходять, у них термін придатності і так далі. Тому я вирішила багато яких засобів, і, можливо, хтось слідкує за мною в попередніх відео, я вирішила їх подобивати, щоб їх уже не було. Заразом я вам розповідаю про їхній результат. Ну, давайте розпочнемо з першого засобу, який на мене лежить, дивиться, саме найближче, це ось такий шампунь від німецького бренду Bilou, наскільки я правильно так пам'ятаю, вимовляю. Тут він рожевий, має назву, вірніше, рожевий лимонад, Pink Lemonade. Його двісті п'ятдесят мілілітрів, така приваблива, гарна баночка. Даний шампунь, в принципі, мені сподобався, в нього дуже гарний аромат. В принципі, він непогано очищує. Він, до речі, не дуже дешевий був, десь біля двохсот-трьохсот гривень. Лінійка в них доволі широка, дуже велика кількість шампунів, велика кількість кондиціонерів. Я взяла поки що тільки шампунь, тому що його десь я побачила в інстаграмі, в якихось, здається, зарубіжних блогерів. І вигляд мені його просто дуже сподобався, я його вирішила замовити. В принципі, непоганий, але порівнюючи з тим, який у мене є, і я вже замовила, можливо, показувала я в попередньому відео з розпаковки мейкап, ось той, не пам'ятаю, проти випадіння, не пам'ятаю назву бренду. Він мені більше подобається навіть в тому плані, що він краще очищує волосся. Це якось мені ну, не дуже прям сподобався. Він непоганий, класний також шампунь, але, напевно, він просто мені не підійшов, можливо, треба з лінійки якийсь інший взяти. Але спробувати може, можна. Його, хто на нього дивився, придивлявся, в принципі, сам бренд непоганий і сам шампунь непоганий. Просто, напевно, він мені не дуже підійшов. Ось так. Далі у мене закінчився тонер для обличчя від українського бренду Relance. Має він ось такий вигляд. Хто за мною слідкує, його бачив, я його замовляла на мейкапі, тут він з помпою. Тут нічого більше на ньому немає, але я не пам'ятаю, напевно, його тут біля ста міліграм, Чи мілілітрів. Непогана штука, до речі, вона йшла на зволоження. Він бюджетний був цей тонер. Надовго його вистачило. Має назву тонер. Ну, дійсно, тонер. Він і не тонік, і не сироватка, а тонер. Тобто якийсь такий з двох компонентів. З одного боку, ніби як і тонер, можна про... Така в нього легка текстура. З іншого боку, ніби сироватка. Тобто такий якийсь змішаний засіб, незрозумілий. Але він мені подобався тим, що він дуже добре зволожував шкіру. Він легка в нього формула, такий освіжаючий аромат, ну, як і завжди в Relance. І ще мені додатково подобалося, я роблю зазвичай масажі за допомогою будь-яких масажерів, там гуаша і так далі. Для цього потрібно олійки. Олійні текстури я не люблю, я їх практично не беру для обличчя, тому шукаю щось інше. В даному випадку це ось така, ось така сироватка тонер. І якраз він довго залишається на обличчі, що можна довго робити ось цей масаж обличчя, вона відразу не впитується. Ну, дуже непогана, така цікава доволі штука, тому хто шукає щось подібне, можете звернути увагу. Він, знову ж таки, повторюсь, бюджет. Бренд, до речі, мені дуже подобається саме з українських брендів, і він дуже бюджетний і дуже дієвий бренд. Тому можете звернути увагу, такі в них мінімалістичні завжди упакування. Сподобалася мені ця штука. Якщо десь чогось я не знайду, знову ж таки повернуся до нього. Далі в мене закінчився гель для душу від Johnson's. До речі, доволі швидко закінчився, тому що недавнечко я його замовляла. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів. Взагалі гелі для душу я беру від Avon, тому що їх надовше вистачає, але останнім часом, мені здається, ніби після них трішки сухувата шкіра. Тому я вирішила щось замовити кардинально інше і періодично брати невеликі упакування, щоб протестувати інші гелі для душу. За цим разом це ось такий Johnson's. Він тут з йогуртом, здається, був. Ем, кокос у нього тут персик, здається. Так, йогурт, кокос, персик, те, що я сказала правильно. Він всередині був такого густуватого, густувата така була рідина, і такий біло-прозорий був. Його дуже потрібно було трошечки ложити на мочалку, тому що він доволі добре пінився. Він добре очищує шкіру, після нього немає стягнутості, сухості. Непоганий гель, трішки незручна оця упаковка, тому що постійно вона трішки заклинювала і постійно треба її відкрити, перевернути. Тобто в мене взагалі гель для душу стоять з помпами в душі, ну цю я вже не переливала, бо її тут дуже трішечки і не змішувала з іншими, звичайно ж.
Непогана штука, просто що і не так надовго вистачає. Просто треба десь брати якісь більші літражі, тому що я не полюбляю ось такі малесенькі баночки для гелів для душу, тому що ну, вони дуже швидко закінчуються. Хіба що на тестування брати, то такий літраж підійде. Але сам гель непоганий, і все-таки періодично я буду щось брати іще і ще для тестингу, можливо, із Джонсон, тому що там немала кількість ось цих саме видів гелів для душу. Ось так. Далі у мене закінчився скраб для тіла від українського бренду Joko Blend Cosmetics. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду це вже не перший мій скраб для тіла, був попереду, здається, з вишнею. За цим разом тут оранж написано. Ну, напевно, тут був такий аромат апельсину. Тут багато інгредієнтів, морська сіль, олія, вітамін Е і так далі. Його двісті грам. Упакування зручне, в принципі, як в усіх кавових скрабів. У нього дуже гарний був аромат кави разом з цим апельсином. Одна у нього відмінність, наприклад, з чим я можу порівняти, тому що попереду я брала, у мене були скраби такого ж самого формату, але від іншого бренду містер Скрабер, це український бренд. Наприклад, чим вони між собою відрізняються, ціна, здається, в них одинакова, практично все їх, навіть можна упакування інколи е, спутати один з одним, але в них різниця між ними всередині. Містер Скрабер всередині е, скраб такий більш сухуватий і розсипчастий, а ось цей скраб, він більш, е, тут більше, напевно, олій, він такий більше склеюється, більше вологий скраб. Ну, у мене десь у YouTube Shorts, здається, є на нього, я показувала, який він всередині детальніше, тому можете заглянути, подивитися, знайти це відео. Тобто, коли ви ним користуєтеся, ось цим скрабом, можна після нього, в принципі, тіло не зволожувати. Воно і так уже буде ось цією компонентом олійки, який тут присутній, зволожене. Ну і є ще принцип, можливо, дивлячись кому що підходить в душі ним користуватися, тому що він, ну, такий, можна сказати, схожий навіть на густувату таку текстуру, ніби він і не кремовий, але ось ці зернинки кави, будемо це так називати, крупинки, да, вони трішечки склеєні комками, тобто він в'язкуватіший. А от містер Скрабер, він більше розсипчастий, тобто дивлячись, хто чим любить користуватись. Хоча можна і тим, і тим користуватися, нічого в цьому страшного немає. Просто ним я покористувалася на даний момент. Зараз у мене інший скраб, здається, від бренду Touch, також український бренд, він розсипчастіший. Трішечки я скучила за розсипчастими скрабами, тому поки що на них перейшла, потім повернусь до цього. Тобто, ну, в принципі, в цьому значення немає. Просто, можливо, хтось конкретно любить якийсь певний вид, тому дивіться, це більш такий вологіший, будемо так казати, скраб. Хто такий любить, то можна подивитися, в лінійці їх у них доволі велика кількість. У мене це тільки друге, як, як я говорила, у мене перший був з вишнею, а тут з апельсином, там їх ще доволі багато. Далі в мене закінчився, ну, я вирішила все одно показати, тому що в мене пуста баночка, я її замовляла на мейкапі. І, можливо, не всі, можливо, дивляться всі мої пусті баночки, можливо, хтось новий на каналі, тому все одно я вирішила показати, тому що я неодноразово показую цей кондиціонер, має він ось такий вигляд, трішки пом'ятий, тому що з упаковки, коли видавлювала, помнявся уже він тут п'ятсот мілілітрів, це Kalos Cosmetics, угорський бренд. Хто шукає дуже дешеві засоби для волосся, в цей бренд. Засобів у них як таких не дуже багато прям, але є. Ось даний кондиціонер мені дуже подобається, тому що у мене взагалі пошкоджене волосся, а ось цей кондиціонер йому допомагає. Він добре зволожує його, його можна розпутати, розчесати, тобто відчувається, що на волоссі був засіб, і його буквально можна тримати, нанести і відразу змити, навіть так в інструкції написано. Ну, я його, звичайно, тримаю хоча б хвилину, а потім змиваю. Непоганий засіб, я знову і знову до нього повертаюсь. На даний момент я взяла інший, хочу протестувати, поки що зроблю перерву. Але самі засоби дуже непогані, хто шукає бюджет, якраз даний кондиціонер може підійти. Далі в мене ще закінчився, вірніше, закінчилася маска для обличчя. Правда, тут баночка трішечки, я її розрізала, тому що буває часто, коли в тюбиках ви не можете все довикористовувати, я, буває, їх розрізаю. Можливо, ви таке знаєте, самі так робите. Ось такий вона має вигляд. Це лінійка Каре від Avon. Я знаю, що ці лінійки не всі люблять, критикують їх і так далі. Колись я цими лінійками більше користувалася, на сьогоднішній день я ними практично не користуюся. І знову ж таки, дана маска для обличчя, вона у мене вже дуже і дуже давно, як я говорила на початку відео, я вирішила її довикористовувати, тому що рідко нею користувалася. Вона тут з авокадо і вона зволожувала шкіру обличчя. Саме змивні зволожувальні маски для обличчя, їх дуже чомусь в брендах мало, не дуже їх багато.
Ну, сама лінійка Каре, вона доволі слабувата взагалі в цілому. Вона більше підійде для молодшого віку, для підлітків. Для більш старшого вона, ну, слабувата, дуже слабувата. Тому від неї я вже давно нічого не беру. Просто в мене ось ця е, залежалася, загубилася маска, я вирішила її довикористовувати. Тут є сімдесят п'ять мілілітрів. Ці маски, здається, я бачила, є вони до сих пір в каталозі, тому хто, можливо, таким цікавиться, то може подивитися. Далі в мене закінчилась це Incadence. Ось такий має вона вигляд. У мене вже на каналі в своїх пустих баночках я показувала ось такі. Це в мене останній, який я довикористовувала. Тут його десять мілілітрів. Я брала просто, щоб покористуватися, спробувати. Тут доволі приємний такий аромат. Подобається тим, що вони ось в таких невеличких баночках, які можна вкинути у сумку, можна просто їх взяти для того, щоб протестувати. Тобто саме мені цей літраж взагалі подобається, було б дуже добре, якби в усіх парфумах, туалетних водах були ось такі пробнички, було б дуже добре. Ну, непогана штука, їх там, до речі, велика кількість різних ароматів, можете подивитися, собі обрати. Далі в мене ще закінчився крем для рук. Це, знову ж таки, я його розрізала. Тут, до речі, всередині ще він трошечки його залишилось, він такого рожевого кольору. Це бренд Mixa. Має він ось такий вигляд. Я його колись дуже давно брала, напевно, він вже у мене кілька років стоїть. Mixa – це, здається, французький бренд. Від нього я колись брала і умивалки, і ще щось уже не пам'ятаю. Він непоганий, цей бренд, доволі він бюджетний, доступний. І тут я його взяла, тому що я його взагалі брала, тут сто мілілітрів, я його брала для рук взимку, тому що взимку взагалі руки дуже в мене сохнуть від води, від температури мінусової. Тобто не на постійній основі я його брала, а тільки на зимовий період. Тут навіть у нього вказано, що він не просто крем, а він там як оці рятувальники креми є, знаєте, да, для суперсухої шкіри, для зимового періоду. Тому вона в мене доволі давно стоїть. Він непогано, до речі, зволожував шкіру, довго тримав вологу. Його потрібно було небагато. І він, на відміну від інших кремів, які в мене були, саме для сухої шкіри, оці рятівники і так далі, вони зазвичай залишають жирну плівку на руках. І це було дуже неприємно. Я їх взагалі такі рятівники не люблю купувати. Я люблю звичайні креми для рук, тому що ті, ну, завжди вони залишають жирну плівку. Даний крем, в принципі, він не залишав такої жирної плівки, він відчувався на руках доволі довгий період, але він не залишав плівки. І можна його було брати дуже трішки, тоді він взагалі впитувався. Ну, зазвичай я руки Крем для рук використовую на ніч, тому, в принципі, я ні за що не беруся, да, вночі, так, тому ось таким чином. Ну, непоганий. На сьогоднішній день я взяла інший крем, поки що сезон буде тепліший, тому можна, в принципі, якийсь слабший крем взяти. Але якщо і буду якийсь рятівник брати, то, звичайно, візьму якийсь інший бренд. Ну, тут, в принципі, він непоганий, можливо, хто його бачив, то можна придбати. Так, і залишився у нас з вами останній засіб. Це у нас олівець для брів від Avon. Відтінок я не знаю, як тут він чи називається, чи Deep Brown, не знаю. Я знаю, що я беру найтемніший, там три відтінка, я беру найтемніший. Це ті, які були, ну тут його вже практично немає, ті, які скошені, можливо, хто знає, я їх завжди беру. На сьогоднішній день у мене новий олівець для брів від Пудра, від українського бренду я тестую. А цей в мене закінчився, на них я дуже довго сиділа, але хочеться щось спробувати інше. Він взагалі непоганий. Він такої середньої м'якості, він добре розтушовувався кісточкою по бровах, тобто довго його не потрібно було розносити, він не розтирається, добре підлаштовується, його надовго вистачає, я практично фарбуюсь кожного дня, тут нуль двадцять вісім грам. Він зручний, механічний, ну, непоганий олівець, він мені сподобався. Поки що просто інший. Буду і надалі, хочу надалі шукати щось інше, тому що на цьому олівці я дуже довго вже сижу. Ну, якщо хтось його бачив, можете придбати. Він, в принципі, непоганий і, здається, він доволі бюджетний. Тому ось так. Ну і все, в нас з вами пуста корзинка. Це всі засоби, які я протестила на даний момент. Звичайно, як завжди, в мене більшість доглядових засобів. Засоби непогані, деякі з них я буду все одно брати. Потім пізніше деякі більше брати я не буду, тому що вони мені не підходять, або просто я їх протестувала і на цьому все. Напишіть, можливо, якісь з цих засобів ви вже купували, чи подобаються вони вам, чи не подобаються, буде цікаво почитати. Будемо з вами прощатися. Я сподіваюся, відео вам було корисне. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!